В умовах війни стабільна робота комунального транспорту важлива як ніколи, вважають у військовій адміністрації Кривого Рогу. Сьогодні її очільник провів виїзну нараду з теми роботи міського електротранспорту на підприємстві «Міський тролейбус».
Дуже важлива зараз робота підприємств транспортної інфраструктури міста. Коли дорожчає паливо, і дизпаливо, і бензин, і запасні частини, частні перевозчики підвищують свої ціни, а комунальний транспорт у нас єдине місто в нашій державі, де безплатний. І, безумовно, це дуже велика підтримка людям.
Саме тому ключовим питанням є покращення матеріально-технічної бази та своєчасний ремонт рухомого складу, наголосив Олександр Вілкул. Адже у воєнних реаліях комунальні машини не раз ставали незамінними помічниками у кризових ситуаціях.
В цьому році ми плануємо зробити 10 капітальних ремонтів звичайних тролейбусів і також зробити 2 нових дизель-генераторних тролейбуси. Можу сказати, що ці дизель-генераторні тролейбуси, у нас їх зараз 11, дуже нам допомогли. Коли є блекаути, вони можуть їздити на дизелі. І по-друге, і дизель-генераторний тролейбус – це сам по собі генератор. І дуже часто і лікарні, і котельні підключались на генератори від тролейбусів. Можу сказати, що підприємство виконало одну унікальну річ, коли на однієї з шахт сухої балки застрягли шахтарі під час блекауту на великій глибині, більше ніж 600 метрів. Саме ми прислали дизель-генераторний тролейбус, від нього була запитана клеть, і клеть підняла шахтарів.
Олександр Вілкул оглянув спеціалізовану техніку та поспілкувався з працівниками, відзначив колектив підприємства високопрофесійний і відданий своїй справі.
Хлопці приймали участь багато в чому. І під час блекаутів, і під час евакуації людей із Зеленодольська, із Апостолова, із Херсонщини, це були і біженці, якщо треба, були і військові. Тобто підприємство працює, підприємство працює добре, і у нас працюють тут справжні професіонали.
Понад 30 фахівців міського тролейбуса отримали подяки голови Ради оборони міста.
Допомагаємо і своїми силами, як можемо, допомагаємо. Військовій адміністрації довелося по поводу допомоги стройматеріалу.
Ми маємо якось допомогти нашій державі. Підприємство працює стабільно, ми робимо все, що від нас залежить.
Підприємство працює на перемогу і завдяки злагодженій роботі команди військово-цивільної міста Кривого Рогу, яку очолює Олександр Вілкул, перше, що місто не зазнало пошкоджень, не було захвачено, інфраструктура вся уціліла і підприємство працює в стабільному, нормальному режимі. Завдяки цій роботі з початку року підприємству вдалося випустити 100% тролейбусів на лінію. Наш транспорт користується дуже великим попитом завдяки безкоштовному проїзду і завдяки, що він оновлений.
Для комфортного перевезення криворіжців за кілька останніх років у рамках муніципальної програми розвитку електротранспорту для підприємства було придбано понад 60 нових тролейбусів та близько трьох десятків автобусів. 34 тролейбуси капітально відремонтовані. На лінію вийшли створені у місті 11 дизель-генераторних тролейбусів. А для обслуговування комунального транспорту коштом міста придбані кілька одиниць спеціальної техніки. Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.